Привіт, любі дорогі мої! Це карта Таро на повний місяць 15 грудня 2024 року. Повня завжди відкриває нам якісь ситуації. Повня завжди показує якусь ситуацію, яку ми дотепер не бачили. Вона завжди щось проявляє. Повня має дуже сильну енергію проявлення. Це хороша енергія, коли можна себе проявити, або якась ситуація в нашому житті проявляється. І так, дорогесенькі, давайте для всіх знаків зодіака і почнемо з овнів. Так, подивимося, що проявить ця повня в вашому житті, дорогенькі овни. Карта для вас. Король чаш, появиться людина така у вашому житті. Проявиться, можливо, буде вам допомагати, або ви будете звертатися до такого спеціаліста. Це людина, яка вміє вислухати, можливо, це лікар, ви будете здавати якісь аналізи, будете проходити медогляд, і все добре, вас вислухають, чи ви звернетеся до якогось спеціаліста, або це ваш друг, колега, можливо, ваш чоловік, який буде проявлятися в вашому житті і вам допомагати. Також це може бути і зустріч такого короля, романтичного короля, <laughs> добродушного, який вміє вислухати і дати слушну пораду. Так, давайте ще одну карту витягнемо. Уточнити <laughs> енергію цього короля. Зірка – це як здійснення мрії, дотягнутися до своєї мрії. Можливо, ця людина допоможе вам дотягнутися до вашої мрії. Це як коли ви захотіли шоколаду, і ваш чоловік прийшов і каже: я тобі шоколадку. <laughs> І ваша мрія вже збулася. Тобто це також можливо і похід на концерт зірки, і це ще віра в себе. І ця повня може проявити вас і проявити вам, допомогти вам ще більше повірити в себе, у свої сили. І така людина, можливо, це якийсь буде лектор, який вас буде мотивувати, як онлайн, так і офлайн, можливо, людина, яка підтримає вас у ваших починаннях, ваших якихось, змотивує вас і підніме вам віру в себе. Так, чудова енергія. Тільці, дорогесенькі, для вас. Карта Таро на повний місяць. Дев'ятка чаш, райське життя, людина задоволена життям.
У людини все є, людина радіє, це карта радості, щастя, везіння і розуміння того, що ви досягли, оцінка того, що ви досягли, і радість за те, що можу собі дозволити. От людина тут сидить і дозволяє собі відпочити, дозволяє собі радіти життю. Це хороша карта відпочинку і насолоди життям. Зробіть собі оцей день насолоди життям для себе. Чудова карта, карта радості, карта успіху в любих починаннях. Дев'ятка чаш – це про хороші емоції, коли все вдається. В любих сферах вашого життя вам пощастить, вам вдасться, здійсниться якась ваша мрія. А все, що ви запланували, ви зробите, і це буде легше, ніж ви думаєте. Все вам вдасться. Близнюки, дорогесенькі, для вас п'ятірка мечів. А тут треба буде себе відстояти і розуміти, що ви тут не маєте підтримки в якійсь ситуації. Треба брати все в свої руки, йти вперед і вирішувати. У вас для того буде все. І знання, і інформація, все. Але людина, на яку ви надіялися, що вас підтримають, чи ви в очікуванні щось хочете робити, хтось вам каже, чекай, чекай, зараз, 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 то не чекайте, тому що тут ми бачимо, людина розвертається, а вам треба це питання вирішувати самотужки, у вас все для того є. І ви тут переможець, людина ще й примножила, у вас не один меч, у вас ще й примножено. Людина стоїть твердо на своїй позиції, твердо знає, чого хоче, має інформацію, все. І, можливо, є якісь тригери, які вас трошечки можуть притримувати, щось обіцяти, але не зробити. І тут пам'ятайте, що все у ваших руках. Ви є та людина, яка може все. І ви чітко знаєте, що робити, куди йти. Тож нікого не слухайте, ні на кого не надійтесь, не чекайте, особливо на людей, які щось обіцяють і не роблять. Ідіть, творіть, робіть. Ви переможець. Успіх за вами. Так, близнюки, раки. Для вас карта Таро. Дивимося. Шістка чаш, подарунки, обмін подарунками. І так, грудень це є справді місяць, коли ми обмінюємося подарунками. Це Різдво, це є і 31-го Новий рік, перед новорічними святами, перед Різдвом, обмін подарунками, обмін теплом, родинне тепло. І це також карта повернення в ті місця, де нас люблять, де нас добре, родинне тепло. Або людина з минулого проявиться у вас, це як зустріч рідної душі, якої давно не бачила, подруги, друга. Дуже хороша карта. І це ще коли Ви будете знати, що вас люблять. Це відчуття отої материнської любові, коли вас люблять. Це як повернення до батьківського будинку, чи в місця, де вам було дуже-дуже добре. Чудова карта, і в першу чергу це подарунки. Подарунки, радість, щастя, любов, наповненість, тепло. Це є хороша карта житлового питання, вирішення житлового питання. Леви, дорогесенькі, для вас королева Пентаклей. Це людина по гороскопу, це козироги, діви, тільці, люди дисципліни, і, можливо, буде якась підтримка від такої людини, або звернетеся в банк, банківський працівник, людина, яка має справу, буде вам допомагати у вирішенні ваших фінансових питань. Однозначно, ця людина ще, можливо, якийсь подарунок від цієї людини можете очікувати, буде обмін подарунками, або ще може бути також підтримка фінансова, ще хтось вам допоможе грошима, або, можливо, ви будете цією людиною, яка допомагає іншим. А також давайте витягнемо, леви, дорогенькі, вам ще одну карту на цю повню. Уточнити. Сонце! Досягнення цілей, зустріч нової людини. І ця от королева Пентаклів, це може бути людина, не обов'язково, що це королева, це може і чоловік іде такий у ваше життя, статусний, як сонце, проявлений, матеріально забезпечений. А якщо це ваша тема, ви одинокі, це може бути зустріч такої людини. В цю пору проявиться і сонце, у вас є підтримка, у вас буде багато радості. Леве, ця карта сонця – це ви, це ваша проявленість. Коли ви засяєте як сонце, ви будете в центрі уваги. Чудова енергія, і сонце – це завжди дуже багато енергії. У вас буде багато енергії творити, жити, радіти життю. І не тільки для вас, але і для інших буде оце тепло, яке ви будете дарити. І всім захочеться погрітися біля вас, як біля сонечка. Ви будете зігрівати всіх. Діви, дорогенькі, для вас карта на цей повний місяць, на цю повню. І карта трійка. Трійка чаш – це не чаш, перепрошую, мечів. Це коли троє людей, бо трійка там завжди троє, більше, не можуть дійти якоїсь згоди. Може бути якісь спори, можуть бути якісь, ну, завжди, не завжди є спільна думка, не завжди можна дійти до спільної думки. Давайте ще одну карту витягнемо, подивимося, про що це, якусь підказочку. Про що це? Король.
Це може бути і якась невеличка така суперечка, або просто діалог, коли не можна дійти спільної мови. Це король, можливо, це ваш чоловік, це така вогняна людина, це люди овни, стрільці, леви по гороскопу, це може бути і з чоловіком якісь, треба вирішити якесь питання, але у вас є різні думки, або на роботі різні думки, також в родині може бути різні думки у вас і різна така життєва позиція, але це непогано, кожен стоїть на своєму. Але хочеться ще вам одну карту витягнути. <laughs> Так, помірність. Це мирне вирішення всіх завдань, це і хороша робота, це світло, краса, це бажання досягнути чогось більшого. Але в основному це є дуже хороша карта мирного рішення всіх завдань. Навіть якщо спочатку будуть якісь такі ситуації, що ви не згідні один з одним, то все вирішиться дуже добре, навіть краще, чим ви думаєте. Це дуже хороша карта. Терези. Так, для вас карта Терези. П'ятірка, карта перемін і карта командної гри. Чудова енергія, коли ви в колі однодумців, коли один за всіх, всі за одного. Це можуть бути спортивні змагання, це можуть бути хороша колаборація. І це може бути трішечки така, знаєте, конкурентна боротьба. Але в команді. В команді є підтримка, може є якась конкурентна боротьба, але є підтримка, ви не одні. У вас є команда і ви разом ідете. Це також як похід на футбольний матч чи споглядання якоїсь хорошої командної гри, і вас це буде надихати. Так, і це ще карта перемін, але давайте ще одну карту витягнемо, подивимося, що тут хочеться витягнути. Ідеї. У вас є ідеї, це рух вперед, розширення, колаборація. Можливо, по цій карті ви будете наймати співробітників, тому що тут двійка і це розширення, колаборація, переговори, переїзди. І це, ну тут як і п'ятірка, це, можливо, ви будете наймати нових працівників, збільшення вашої команди в бізнесі, збільшення або ще більше ваших ідей, більше контактів, більше інформації. Щось таке хороше. І розширення – це карта масштабності. Скорпіони. Так, дивимося. А, колесо фортуни! Чудова карта везіння, успіху, вам пощастить. Це дорога може бути також, переїзд з місця на місце, навіть переїзд в іншу країну, тому що це дорога, це успіх, це удача. І така вона циклічна карта, це коло.
Це карта вагітності. Можливо, якщо ваша тема, ви узнаєте, що ви вагітні. А в основному це є карта успіху, везіння, удачі, чудова пора буде. Щось чудове проявиться в вашому житті. Класно. Стрільці, для вас карта. Так, дивимося. Рицар, рицар жезлів, це просування вперед, вогняна енергія. Можливо, це купівля автомобіля, вам захочеться, може, буде така пора якраз натхнення, і це буде удача купити автомобіль, але в основному це коли багато енергії. Це просування вперед, коли ви чітко знаєте, куди ви йдете. У вас є підтримка, тому що кінь, людина на коні, людини підтримка, з хорошим настроєм, з новими ідеями, прорив вперед в усіх сферах вашого життя. Можете загадати, дорогенькі стрільці, бажання, і ви побачите, як ця енергія буде вас проштовхувати вперед, якісь цілі поставте собі і йдіть вперед. У вас буде підтримка, у вас буде все для того, щоб починати рух вперед. Козироги. Так, для вас, дорогі любі мої, десятка, завершення чогось, завершення якогось етапу у вашому житті, чудова карта починань. І також це може бути, коли ви будете відчувати, що ви надто втомлені, все, крапка. Треба починати щось по-іншому робити, бо вже сил нема. Давайте ще одну карту витягнемо. Королева. Королева жезлів, людина енергійна, стрілець, лев чи овен в вашому житті допоможуть вам. Щось у вас, якась ситуація у вас, коли ви змучені вже, все, більше не хочу, не можу. А тут буде підтримка, тут буде натхнення, завершується якийсь один етап, щось ви вже зробили і думаєте, фу, ну, слава Богу, зараз уже це іде, як чорна полоса закінчується, іде світла полоса у ваше життя. Щось ця людина буде вас підтримувати, буде вас допомагати, проявиться в вашому житті. Це може бути, знаєте, як і ментальне таке виснаження, коли людина вже, от, тому що козироги, ви такі упорні, працюєте, працюєте, і це може бути ментальне виснаження. Спілкування з такою людиною поверне вам енергію, поверне вам радість до життя. І почнеться, і закінчиться оця така, можливо, і якась така ментальна змученість чи фізична. Так, водолії. Для вас карта Рицарі, рицарі, просування вперед, швидкість, поїздка – це хороші відносини, швидко будуть просуватися ваші відносини, зустріч такого рицаря чудового. І також в бізнесі, просування вперед, стрімко, це переїзд через кордон, коли всі кордони відкриті, нема меж, бачу ціль, нема перешкод, коли Всесвіт допомагає вам іти вперед, просуватися, рух дуже швидко треба буде приймати рішення. Це також, коли треба буде приймати дуже швидко рішення. І це гості. Коли приїжджають гості до вас, так, раз, неочікувано, ми тут приїхали і ви раді. Це радість. І також, коли, можливо, ви зберетеся в гості, до вас зателефонували, і ви різко зібралися в гості або різко зібралися в якусь поїздку, яка принесе вам багато насолоди. Це швидке прийняття рішення, і треба буде прийняти рішення швидко, блискавично. Чудова енергія. Риби, дорогесенькі, для вас карта Таро на цю повню. Подарунок долі. Це коли, це, в першу чергу, це карта процвітання. Туз – це завжди дуже чудова енергія процвітання. Подивіться, тут корона. Вас коронує Всесвіт. Це чітке розуміння, чого ви хочете, куди ви йдете, що робити. Вирішуються любі питання швидко, полюбовно. І також це, знаєте, буває таке рішення, все, знаю, що робити, іду, об'єктивна така оцінка ситуації, і це дисципліна, це нові проекти, нова інформація, яка вас надихає, чудова енергія. Туз – це завжди початок чогось, початок чогось в вашому житті. І тут мечі – це завжди про якесь рішення, яке ви приймете. Чудова енергія, і це енергія процвітання. Ці рішення, ці дії, які ви почнете в цю пору, вони будуть з енергією процвітання для вас, дорогесенькі. І так, ось такий чудовий прогноз, таропрогноз на повний місяць. Люблю, обіймаю вас. До нових зустрічей, дорогенькі.